Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, люди біблійні, розумні, ті, хто читають, слухають, тлумачать і намагаються втілити у власному житті божественну премудрість. І сьогодні, напевно, найулюбленіший текст мій в книзі притч. Це, напевно, найвідоміший текст, принаймні його одна цитата, вірш, який втілюється в цілу, можна сказати, богословську школу київську, бо в Софії Київській головна храмова ікона є ілюстрацією саме цього текста. Довкола цього розгортається тема київської софійності, київської мудрості. І 21 вересня ми якраз будемо відзначати цей день софійності, да, тобто саме святкувати саме на честь цієї ікони, київської ікони Софії Премудрості Божої, яка, знову повторюся, є ілюстрацією отого першого вірша з 9 глави книги Притч Соломона, яку ми зараз з вами і почнемо читати. Тож, премудрість, будьмо уважні, книги Притч Соломона, читання. Мудрість збудувала собі дім, витисавши 7 його стовпів. От цей перший вірш. А ось, до речі, київська ікона Софії Премудрості Божої, яка є ілюстрацією саме цього вірша. Отут по фронтоні цієї будівлі з 7 стовпами написано якраз: «Премудрість створила собі дім, витисавши або поставивши в інших перекладах 7 його стовпів». І буквально трошки я спробую про це поговорити, бо тема цієї ікони – це довга розмова, і я сподіваюся, що скоро ми якраз запишемо таку історію, і тоді я поділюся нею. А зараз просто те, що стосується безпосередньо тексту, і те, що стосується цієї ідеї дому мудрості і його семи стовпів. Тобто дім мудрості, да? Тобто дім мудрості в нашому християнському тлумаченні – це перш за все Божа Матір. Да? Тобто, і не випадково, що храмове свято Софії Київської на Різдво Божої Матері. Премудрість створила собі дім. Тобто та, через яку втілився Христос, Бог, премудрість, і от на іконі вона і зображена, а в центрі у неї на лоні якраз немовля Христос. Тобто Божа Матір як дім премудрості. Інше можливе тлумачення, ще дохристиянське, юдейське, це про сім небес, да, і про храм як дім премудрості, про Тору, да, про книги Мойсея як дім мудрості. Ця традиція далі продовжується і в християнстві. Церква як дім премудрості, це де втілюється Господь. Да? І ці сім стовпів, да, в церковному тлумаченні це сім таїнств або сім дарів Духа Святого. І, до речі, тут на цій іконі на стовпах є символи, знаки, там багато всього цікавого, але одночасно там написано на колонах там, дар премудрості, дар розуму, дар поради, дар кріпості, дар бачення, дар благочестя і дар страху Божого. Да? Ми багато говорили про це і в попередніх випусках, і в цьому будемо також говорити, бо в цій главі цей образ так само буде. Ну і свіжа історія, да, про ці сім стовпів. Знаєте, це середньовічна, хоча насправді ні, вона ще антична, це сім вільних мистецтв. Да? Тобто, а середньовічна – це філософія і сім вільних мистецтв. Тобто це теж дуже цікава тема, її теж можна довго розгортати, але просто маємо собі на увазі. Ну і якщо вже про цю ікону заговорили, то там є сім сходинок, да, які ведуть до дому премудрості, там віра, надія, любов, чистота, смирення, благість, тобто доброта, і слава. Тобто слава як вищий щабель, да, якраз у підніжжя Божої Матері ми це можемо прочитати. Але нагадаю, що це буде наша наступна історія, а поки давайте читати самого премудрого Соломона. Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл.
Тобто мудрість готує святковий стіл, да? Заколює тварин, наливає вино, так сказати, розбавляє його вино. Да? Раніше не пили вина просто так, його пили розбавленим, да? І це традиція була антична. Але образ для нас, християн, це образ Євхаристії, образ причастя. І знову ж, тобто, от цей дім премудрості, де премудрість накриває свій стіл, да, головне таїнство церкви, можна сказати, таїнство явлення самої церкви, таїнство причастя, теж має відношення до справжньої мудрості. Так от, мудрість приготувала свій стіл, пир мудрості. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи: у кого бракує розуму, хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорить: заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. Знову, майже цей християнський заклик євхаристичний, да, який Христос проголошує на таємній вечері, а церква, священник проголошує за кожним богослужінням. Прийміть, їжте, да, показуючи на хліб євхаристичний, це тіло моє. Пийте з неї всі, показуючи на чашу євхаристійну з вином, це кров моя. Це творіть на спомин про мене. Да? Тобто слово втілена, втілена премудрість, Христос закликає так само на цю трапезу, як і от у Соломона старозавітна премудрість. Залиште безумство, щоб ви могли жити. Тримайтесь дороги розуму. От це ця частина, да, тобто закликає залишити безумство, увійти в цю радість, в це свято премудрості. Дивіться, да? Премудрість – це не важка якась наука, да? Це в тому числі свято, це певне поєднання, да, з мудрістю, от в таїнстві цієї мудрої трапези, коли ми смакуємо мудрість, да, коли ми її вкушаємо, коли ми до неї ставимося як до святкового столу, на який вона сама накрила, на який вона нас через своїх глашатаїв, да, через мудрих людей всіх поколінь, філософів, богословів, митців, вчених, та й через наших сучасників, які йдуть цим шляхом мудрості, вона запрошує до себе. А далі порада. Порада від Соломона, скоріш за все, да? Ну, і як порада від премудрості.
Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу. А хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе не зненавидів. Докоряй мудрому, і він тебе полюбить. Повчай мудрого, і він стане ще мудрішим. Напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Да? Тобто тут Соломон і премудрість пропонує не дорікати кіпкуну, да? Людину, яка глузує, сміється, да? З інших, зневажає інших. Але аби він тебе не зненавидів. Да? Це, знаєте, в нашому світі, можливо, да? Тобто не звертай увагу на тролінг. Да? Тобто, і не намагайся чогось дорікати чи пояснювати, бо саме цього і шукає, так сказати, троль, кипкун, який намагається нещиро, да? Тобто із ненавистю фактично причепитися, да? Причепитися і таким чином розвивати цю ненависть. Але от повчай мудрого. Тобто теж цікавий момент. Нібито людина мудра, вона багато чого знає, але мудра людина з повагою приймає повчання, мудрість. І позиція мудрої людини – це скоріше позиція учня, а не вчителя повчаючого. Мудра людина сама постійно дивується від того нового, що вона відкриває, чи якоїсь думки, які висловлює інша людина, вона прислуховується, да, до мудрості, у неї є цей апарат чути мудрість. Ну і навчай, напучуй праведного, і він примножитиме знання. В інших перекладах, да, там навчай розумного, і він стане розумнішим, ще розумнішим. І далі вже знайома нам фраза: «Початок мудрості є страх Господній, і пізнання святого – розум». Знову початок мудрості – страх Господній. Ми говорили і раніше читали, да, що це благоговіння, це відмова від зла, це праведність, це життя так, ніби ти живеш, говориш, навіть думаєш в присутності Бога. Це не тваринний страх, це Любов, в якій немає страху, але є благоговіння. Це зовсім інший тип, страх Господній зовсім інший тип страху. І пізнання святого, да, тут розум. В інших перекладах рада святих розум. Тобто, от, або якщо цей беремо, то тут, якщо ти пізнаєш святиню, да, святе, щось добре, то в цьому справжній розум. В інших перекладах от порада святої людини, порада святих, це додає розуму. Адже завдяки мені, мудрості, примножаться твої дні і додадуться тобі роки. Якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю. А коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Тобто, бачимо, да, знову це протиставлення починається мудрості і глупство, і тут знову глузій, кипкун, глузій. Якщо ти глузій, то і сам потерпиш від цього. Да? Але цікавий момент, я коли сьогодні дивився різні переклади, помітив, що от в тому, який ми читаємо, трошки не вистачає тексту. Я почав занурюватися, якраз цей вірш 12 в інших виданнях, виявилося, що це походить до сирійських, арабських видань і слов'янських, тобто в церковнослов'янському тексті є. Тут є ще декілька фактично фраз, які є, до речі, в нашому українському перекладі від патріарха Філарета, і я прочитаю, бо там є дуже красивий образ. Ну і дослідники говорять, що все ж таки, хоч це і, ймовірно, пізніша вставка, але вона все ж таки походить до юдейської біблійної традиції, і тому її хоча б там в дужках, але в деяких місцях варто залишати. Так от, зараз. Хто утверджується в неправді, той пасе вітер, той ганяється за птахами летючими. Бо він залишив путі свого виноградника і блукає стежками поля свого, проходить через безводну пустелю і землю, приречену на спрагу, збирає руками безплідне. Тобто той, хто утверджується в неправді, той пасе вітер.
Залишаєш виноградник, да? Тобто має бути плід. У правди є плід, у справжній мудрості є плід. А от якраз ця глумливість, оця неправда, оце безрозсудство, глупота – це річ безплідна. Про це говорить якраз премудрий Соломон. І тут якраз починається частина цієї глави, яка говорить про глупоту. Да? До цього у нас було про мудрість, а зараз про глупоту. Глупота – це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустотлива і нетямуща. Сідає на стільці біля входу свого дому, на видних місцях міста і волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить. Крадена вода солодша, і прихований хліб смачніший. Дивіться, тут майже пряма паралель. Тобто посланниці премудрості закликають, що у кого бракує розуму, хай звернеться сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорить: заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. А глупота так само, публічно, виголошує і запрошує. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить: крадена вода солодша і прихований хліб смачніший. Тобто, бачите, хліб і вино від премудрості, вони від чесної праці, да? Вони не крадені. А глупота пропонує крадене і приховане. І от різниця виявляється, да, від справжньої мудрості і глупоти в оцій праведності, святості, щирості, чесності. Да? Тобто, і це важливо розуміти. Не все, що здається розумним, є справжньою мудрістю. Не все, що збагачує, є від Бога. Але які наслідки будуть у того, хто заверне не до мудрості на її трапезу, на її свято, а заверне до глупоти, яка, до речі, нерозсудлива, нав'язлива, пустотлива і нетямуща, а ще й краде і приховує.
І не знають такі, що там самі мерці, і запрошені нею ідуть у глибини Шеолу, тобто сходять до пекла. От така сьогоднішня історія, ось така сьогоднішня глава про мудрість і глупоту, про найвідоміший вірш, да, з книги Притч Соломона «Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів», який написаний, да, на іконі Софії Премудрості Божої Київській, яка сама по собі є ілюстрацією, да, є богослов'ям у фарбах, яке тлумачить і розповідає різні виміри саме цього вірша. Але про це ми будемо говорити вже 21 вересня, в день Софії Премудрості Божої. А на сьогодні це все. Слава навіки Богові, слава Україні! Нехай премудрість перебуває з усіма нами. І, напевно, остання думка, да? Дім премудрості – це й наше місто, це наша країна, це кожен з нас. Тобто наше серце, наш розум теж має стати домом премудрості, але важливий акцент – премудрість збудувала собі дім. Не ми для неї дім чи храм, а вона для нас, в нас, серед нас. Тож нехай премудрість будує в нас собі дім, в нашому суспільстві, в нашій країні, в нашому місті, в нашій церкві, в наших спільнотах. А для цього, щоб це було, давайте прислуховуватися до її слів і їх виконувати. Тож нехай премудрість будує в нас. Далі буде.